Я коротко розкажу про об'єкти філософії проекту. Тобто, в принципі, сама ротонда, вона, якщо рахувати за старовинністю збереження фресок, є третьою в Україні. Тобто йде Софія Київська, Кирилівська церква і потім ротонда. За самою старовинністю можна рахувати четвертою, але по фрескам це третя. І там сама історія досить цікава. Це фактично була родина австрійська, яка приїхала в невідомо куди на той момент в тринадцятому столітті в Закарпаття, яке тоді ще не було як Закарпаття, принесла з собою частину своєї культури, побудували ротонду, а потім замовили майстрів, які також перли сюди кілька тижнів і по факту намалювали те, що до сих пір ніяка людина не змогла відтворити. І ми намагалися своїм проектом хоча б частково передати ауральність цього сакрального простору. І якщо говорити про саме впровадження цифрових технологій для культурної спадщини, то ми можемо говорити про три рівні. Перший – це рівень цифровізації, другий – це Ні, перший – це рівень оцифровки, другий – цифровізації, третій – цифрової, цифрової трансформації. Цифровізація – це просто сфоткати, завантажити, дати доступ через інтернет. Нічого не додавати, нічого не забирати. Цифровізація – це вже більше створити діджитальну копію, створити навігацію для споживача і, в принципі, забезпечити якісний досвід, ціннісний і цілісний, саме цифровий, через який можна отримати те, чого не можна отримати фізично через цей проект. А цифрова трансформація – це вічний процес, в принципі. І от ми своїм проектом зосереджилися на другому рівні і зробили крок до третього рівня. І, Іване,
Да, я нас трошки проведу більш детально по якимось таким технічним моментам. Але, напевно, передусім хотілося б сказати, що цей проєкт є цікавим і важливим навіть не стільки через прямі результати, які ми змогли отримати, а він є дуже важливим через те, що це може бути прикладом, як взагалі можна працювати з культурною і архітектурною спадщиною, тобто що ми можемо робити і чим варто загалом нам займатися в Україні, тому що насправді ми знаємо, що не тільки воєнні події для нас є зараз серйозними, але ми втрачаємо і культурну нашу спадщину. Ми маємо боротися і за культуру, і за історію, і багато за які інші аспекти. Тому і збереження культурної спадщини є зараз неймовірно важливим. Тому в даному проєкті ми можемо говорити про те, що ми створили так називаємий цифровий дублікат або Digital Twin реальної споруди. І всі, всі наші результати, вони комплексно зображені на одному централізованому веб-ресурсі. На цьому веб-ресурсі ми можемо почитати і тексти, але маємо велику низку інших унікальних продуктів. От я думаю, що можемо тепер дивитися трошки на екран. Ну, давай я буду
можна туди.
<clears throat> Да, перше, це ви можете побачити, це хмара крапок, тобто це така певною мірою три де-модель. До неї має доступ будь-який користувач на сайті, він може зайти, її відкрити і покрутити навколо себе. Вона дає таке певною мірою загальне розуміння об'єму нашого, нашої споруди. Там можна подивитися і конструкції певною мірою, і всередині, і зовні, простіше кажучи, Політати як такий певною мірою ескіз. Наступним продуктом це у нас є детальна три де-модель екстер'єру самої ротонди. Тобто тут ми вже говоримо про те, що користувач може подивитися і, умовно кажучи, уявити себе птахом, трошки політати навколо, роздивитися ротонду з різних кутів. Наступним є вже три де-модель, це всередині. Це ми переходимо вже до більш такої важливої теми, тому що насправді ротонда, вона хоча і важлива як приклад архітектурної спадщини, але передусім ми говоримо її важливість якраз через те, що є ансамбль, поєднання живопису, який є неймовірно важливий, і архітектури. І живопис тут є одним з таких дуже е, старовинних, тому ми особливо приділяли увагу для його збереження. І для цього у нас є окрема така модель, де ви можете вже покрутити виключно зсередини, щоб вам нічого не заважало, і подивитися, розглянути ці історичні фрески. Але це такі, насправді, умовно кажучи, зрозумілі результати. Тобто багато хто про це говорить в світі, що от ми маємо якийсь об'єкт, давайте його оцифруємо, що ми будемо мати на виході, напевно, якусь три де-модель. Тобто це зрозумілий процес. Що було не настільки зрозуміло і про що ми можемо говорити як про більш унікальний продукт, на яке, напевно, можемо навіть і певною мірою хвалитися і сказати, що ми створили щось унікальне для світу, що можна було потім мультиплікувати. Це ми змогли створити розгортки фресок, які, як ми вже бачили, знаходяться на трьохвимірному об'єкті, бо ротонда, вона вся, по-перше, нерівна, по-друге, вона має досить специфічну конструкцію, і ми змогли ці фрески розкласти на площині. Простіше кажучи, от у нас, ви можете побачити, є десять окремих фресок. Деякі з них це окремі сюжети, одна з них це велике і об'єднане таке полотно з трьох центральних апсид. І їх унікальність є якраз в тому, що ми можемо подивитися на об'ємний, на, на об'ємні фрески на одній окремій площині. Якщо говорити про конкретний результат, то, от, наприклад, оце от є оце наша найбільша фреска, це фреска, яка зібрана з багатьох сюжетів, це три центральні такі напівкруглі апсиди. І великою складністю було їх розкласти, умовно кажучи, на таку рівну площину, бо насправді вони ж і в стінах такі також не є рівні. Тому ми можемо говорити про те, що це є унікальним результатом, і воно може бути далі використано для того, щоб цифровувати якусь іншу нашу спадщину. Якщо говорити трошки, у нас вже, я бачу, мало часу, оце от у нас є таке приближення, щоб порозуміти, якщо... Поверни секунду, один слайд. Тобто у нас оце от приближення, воно знаходиться, от маленька штучка десь тут. Тобто ми, наше зображення насправді є неймовірно великим, і ми змогли знайти технічне рішення по сайту, де кожен юзер зможе зайти, і так само, як і ми, приблизити це і все подивитися в неймовірній деталізації. І це можна зробити і з телефону, і з комп'ютера. Тобто це не залежить від потужності самого пристрою. Якщо говорити трошки про цифри, напевно, хоча не будемо вже про цифри, але так, дуже коротко, ми змогли оцифрувати з такою якістю, що якщо підходити до цього як до якісного друку, то ми могли б взяти ротонду і надрукувати рівно таку саму поряд. Тобто воно у нас <laughs> в такій деталізації.
Так, я думаю, що я вкладусь в сімнадцять секунд. І якщо говорити про проект більше так би, з контексту, то, в принципі, ми вважаємо, що культурне мистецтво є гарним шляхом вибудови стосунків з нашими сусідами на Заході, в Центральній Європі та Західній Європі. І ротонда, в принципі, є тим культурним відбитком, який вимальовує це місто для України, і це можна використовувати для і дипломатичних задач як таких. Тому ми віримо, що цей проект буде впливати позитивно і на імідж країни, і на імідж регіону, і на імідж міста. Так. Дякуємо.
Так, можете Q R-код побачити, може посканувати, воно переведе на сайт, і зверху це також є сайт. Тобто він у нас максимально простий і зрозумілий, що якщо хочете, заходьте, перевіряйте.
Так. Називається rotonda крапка digital, не такий нестандартний домен, але який вже є. Так що
Дуже дякую.
дякуємо.